Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. То, що робить Т Ц К зараз, переходить грані усього людського. Про це вже багато говорять, відзнімають матеріалів, показують. Але те, що я вам розкажу, це вже просто, ну я не знаю, от епітетів немає, як можна ставитись до людини так, як ставляться співробітники Т Ц К. Це не те, що нелюдське поводження з людиною. Ну от давайте вирішіть самі, як назвати цього воєнкома Т Ц К з Полтави. На Полтавщині воєнком Т Ц К виписував одній і тій же самій людині вісімнадцять повісток. Уявляєте, вісімнадцять повісток. шістнадцять повісток та людина брала, проходила В Л К. І шістнадцять раз ту людину, яка не підходить для З С У за станом здоров'я, воєнком особисто возив військові частини, і шістнадцять військових частин відмовлялися ту людину брати. І шістнадцять разів воєнком привозив ту людину додому в район, і та людина йшла в село. А потім він прислав ще дві повістки, сімнадцяту і вісімнадцяту. І та людина хвора, яка, яку шістнадцять військових частин не брала, бо бачила, що людина не підходить по стану здоров'я, просто вже не прийшла по тим двом повісткам, сімнадцятій і вісімнадцятій. І що робить воєнком того Т Ц К, одного з районних сіл Полта... з, район... з сільських районів Полтавщини? Він бере і подає цього чоловіка на суд, начебто він дезертир і ухилянт. І місцевий суд присуджує йому три роки позбавлення волі з відстрочкою півтора року від виконання вироку. Уявіть собі, будь ласка, вісімнадцять повісток людині, яку не брало шістнадцять частин по стану здоров'я. І ще за це дали срок. Знаєте, те, що робиться в Україні, Марк Тулій Цицерон сказав, чим ближче крах імперії, по-російськи, тим безумнее її закони. Більше я нічого не можу сказати. Страшно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.